Тільки злість буває геніальна, Господь спаси мене від доброти. Така тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох нерви, струни мої, настречені на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя. Тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене висотуй, лиш візь земну зарбіти не схвинти. лежить під небом чистим і високим, холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, я у ніжність ледве добреду яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї жінка ж тільки жінка, смаглява золота, олончем, справляла б тіло пристрасті й обжинки, колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі бо то улучила слова, що як по змісту. Кожив'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку стрункові овочей, що їй футляр усі по черзі труне, вготованих для музики ночей? І щось мені таке велить, збіліти в гни. До сотого коліна, і щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.